Як продовжити свій дозвіл на роботу, перебуваючи в Канаді? Зараз в інтернеті, особливо в TikTok та Facebook, дуже багато гуляє різної інформації, і правдивої, і не дуже. Тож в цьому відео я хочу розібрати певні моменти щодо продовження вашого дозволу на роботу та чи варто це робити. І в кінці відео поділюся певним лайфхаком, про який може мало хто знати. На офіційному сайті Канади вказано, що українці, які приїхали до Канади по програмі CUAET, вони можуть податися на продовження свого статусу перебування в Канаді безкоштовно до 31 березня цього року. Тобто з цього фактично може випливати наступне, що українці зможуть продовжувати свій статус перебування і після 31 березня 2024 року, але це вже буде не безкоштовно. Однак щодо цього немає взагалі ніякої інформації. Я сподіваюся, що скоро ми взагалі отримаємо якусь нову інформацію або взагалі якісь оновлення інформації щодо даної програми CUAET. Українці, які взагалі подавалися на робочу візу і не на робочу візу, і вказували, що хочуть працювати або не хочуть працювати, вони можуть отримати відкритий дозвіл на роботу в Канаді, якщо в'їдуть до кінця березня цього року строком на 3 роки. Буває дуже багато випадків, коли міграційний офіцер видає дозвіл на роботу менше ніж на 3 роки. Чому це так відбувається? Міграційний офіцер, він не може видати вам дозвіл на роботу більше терміну дії вашого закордонного паспорту. Тобто, якщо термін дії вашого закордонного паспорту спливає раніше ніж 3 роки, то відповідно дозвіл на роботу ви отримаєте до дати закінчення вашого закордонного паспорту. Вся ця ситуація з продовженням статусу перебування в Канаді, вона взагалі підв'язується і стосується тих, хто отримав дозвіл на роботу, дозвіл на навчання, temporary resident статус або visitor record для дитини менше ніж на 3 роки. Тобто таким чином українці можуть продовжити свої статуси перебування до повних 3 років. На практиці відбувається багато різного і незрозуміло для всіх, не тільки для нас з вами, звичайних людей, а й для взагалі імміграційних консультантів і адвокатів і тому подібне. Тому що на практиці відбуваються ситуації, коли ті навіть, хто отримали дозвіл на роботу в Канаді на повних 3 роки, подаються на отримання нового дозволу на роботу або подавалися на зняття обмеження з свого дозволу на роботу і отримували новий дозвіл на роботу ще на повних 3 роки. Але поряд з тим існують випадки, коли українці отримують новий дозвіл на роботу на такий ж самий термін, як і діяв попередній, або взагалі отримують, наприклад, новий дозвіл на роботу з продовженням лише на рік, на 6 місяців, на 2 місяці. Тобто в практиці відбувається дуже багато незрозумілих і різних ситуацій. Чи варто вам подаватися на продовження дозволу на перебування в Канаді? Однозначної відповіді і правильної немає, так як немає взагалі гарантій, чи продовжить вам цей статус. Тобто лише ваш вибір в даній ситуації буде правильною відповіддю, чи подаватися, чи не подаватися. Чим же ж грозить, наприклад, якщо прийде відмова у видачі нового дозволу на роботу?
Я, наприклад, поки що ніде не зустрічала інформації, що українцям, які подавалися на продовження дозволу на перебування або на зняття обмежень з дозволу на роботу, приходили взагалі відмови. Тобто приходить або дозвіл на роботу на такий самий термін, або з продовженням терміну. Давайте уявимо, що вам, якщо у випадку приходить відмова в видачі нового дозволу на роботу, то це вам грозить тим, що в випадку подачі на інші всі документи, на статус Permanent Resident в Канаді або на отримання study permit у чи нового дозволу на роботу, в анкеті, там, де стоїть питання про те, чи були у вас які-небудь відмови у видачі дозволів на роботу чи відмови видачі віз, вам завжди потрібно буде вказувати відповідь так і обґрунтовувати причину, чому вам відмовили. А тепер стосовно того лайфхаку, про який я згадувала, як ще можна продовжити ваш дозвіл на роботу в Канаді. Це стосується тих, хто перебуває або в офіційному шлюбі, або в громадянському шлюбі. Якщо один із подружжя має термін дозволу на роботу більше, ніж інший з подружжя, то той з подружжя, хто має свій дозвіл на роботу на менший термін, може продовжити свій дозвіл на роботу до дати закінчення дозволу на роботу того з подружжя, у кого термін дії його більший. Тобто, до прикладу, при в'їзді в Канаду, наприклад, чоловік отримав дозвіл на роботу на 3 роки, а дружина отримала дозвіл на роботу на 2 роки, так як її закордонний паспорт закінчувався раніше. Тобто, в такому випадку дружина або там цивільний партнер може продовжити дозвіл на перебування ще на один рік, тобто до дати закінчення дозволу на роботу свого чоловіка, на тій підставі, що ви перебуваєте в шлюбних або в громадянських відносинах.